Черговий напружений тиждень для харківських рятувальників минув. Окрім виїзду на ліквідацію наслідків прильотів у минулий вівторок, коли було завдано удару безпілотниками по Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах міста, співробітники займались цим майже щоденно і на теренах області. Окрім цього, продовжилася робота вибухотехніків.
Командир, увага, міна! Виявлено ПФМ-1С.
З початку війни на Харківщині було виявлено та знешкоджено майже 18,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень внаслідок підривів були загиблі та постраждалі. Проте були і ті, хто вирішив спробувати долю у розборі вибухонебезпечних предметів.
У Слобідському районі Харкова 53-річний чоловік отримав множинні поранення обличчя, тіла та лівої руки під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні. Цього ж дня у місті Ізюм на території приватного домоволодіння стався вибух вибухонебезпечного предмету, внаслідок якого загинуло дві особи, ще одна особа поранена. 7 травня на території приватного сектору у селі Василівка Вовчанської громади Чугуївського району стався підрив, внаслідок якого чоловік 1979 року народження отримав поранення обличчя, тіла, рук та ніг під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні. І 8 травня у селі Зарічне Чугуївського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета дитина, 11-річний хлопчик, отримав поранення, отримав мінно-вибухову травму голови та грудної клітини. Також госпіталізований до медичного закладу. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки та порад рятувальника.
Також минулого тижня рятувальники продовжили роботи з гасіння пожеж у екосистемах. Горіли ліси, вогонь губив все, що було на його шляху.
Протягом тижня на території Харківщини виникло 14 лісових пожеж загальною площею 375 гектарів. 6 травня об 11 годині вдалося ліквідувати пожежі на території Піщанського лісництва Ізюмського району, де горіла лісова підстилка на площі 85 гектарів. Спостерігалася інтенсивна детонація залишків, залишених ворогом вибухонебезпечних предметів. Внаслідок розльоту уламків боєприпаса загорівся дах Багатоповерхового житлового будинку, приватний житловий будинок, гаражі, а також будівля та деревина на території виробничого майданчика лісового господарства. Роботи з пожежогасіння тривали 2 доби. 7 травня підрозділи ДСНС спільно з працівниками лісгоспів ліквідували найбільшу за площею лісову пожежу, яка виникла в Борівському лісництві поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району. Вогнем знищено лісову підстилку на площі 110 гектарів. Гасіння цієї пожежі також тривало 2 доби.
Ігор Безкровний та Юрій Бабикін. Харків. Новини.